Алоха, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий вже більш-менш теплий день, хоча небо таке хмарне. Ой, приїхали на дачу, будемо працювати, будемо щось робити, тому що час іде. А як бачите, багато робіт ще треба зробити. З цим газоном щось треба вирішити, завести землю. Всі ці горщики, які назбирані, теж треба кудись їх зараз висаджувати, щоб вони не пересихали і могли нормально розростатися. Отже, давайте до роботи. Отже, друзі, по дорозі на дачу купили ось таку стрічку бордюрну. Вона така невисока, десь, по-моєму, 12 см, якщо не помиляюся. І будемо обкопувати метр 20 від будинку і до кінця будинку. Хочемо зробити таку тіньову клумбу для тіньолюбових рослин, тому що у нас досить така сонячна ділянка, хоч ми і в яру, але при цьому, я ж кажу, сонячна і все горить. Так, вже сюди встигли висадити декілька астільб наших, тому що якраз через них все це почалося, вони погоріли. Висадили рододендрон. Так само сюди повністю зробили йому кислу яму, і хай він тут росте теж в тіні, бо він любить її. Ось засипали кислим субстратом для хвойних, для розсади, для лохини, універсальний з біогумусом. От. Тому, думаю, йому тут має сподобатися і буде розростатися. Ну і оці ж, кажу, бідолашні астільби, бачите, погоріли. От ми їх в четвер поставили в тінь і трошечки, бачите, відійшли, десь всередині все одно маленькі листочки вже повідходили. Тому ось таку тіньову клумбу заради них, в принципі, придумали. І морозник теж, він постійно опускає вуха. Це такий простий морозник, звичайний, цей фіолетовий. От, але він в горщику, і через те, що не завжди вдається його полити вчасно, та й, кажу ж, на сонці, то він теж підгорає. Ось така в нас на сьогодні робота, тож, що, поїхали! Ось, друзі, так у нас вийшло. Бачите, це досить просто виявилось. І потім просто час від часу ще треба буде, може сьогодні до вечора, попідтоптувати оцей край, щоб стрічка більш щільно встановилася. Так. І тепер будемо сюди переносити такі тіньові рослинки. Ось цю гортензію перенесемо. Це широколисна гортензія, причому вона ремонтантна, вона цвіте на пагонах нинішнього року. Вона, бачите, в нас досить обмерзла за зиму. Ось, тоді десь отут ще є старі гілочки. Але за весну пустила новенькі.
на яких уже сформувалися квіткові бруньки. Це звичайна така рожева, я не знаю, ми на ринку купували колись, вона без сорту, без нічого. От. Зараз приготуємо для неї кислу суміш і перенесемо сюди. От. Також, йдемте разом. Ось тут у нас в горщиках ще є, по-моєму. Да, одна гортензія, теж широколисна, чуть-чуть підгоріла вона, зараз треба буде її почистити від оцих старих гілок. От вона навряд чи ремонтантна, тобто цвіту чекати марно, але все одно почистимо і зараз висадимо. І також у нас є тіньолюбивий такий кущ, це магонія подуболистна. От, теж її туди перенесемо зараз. От. І зараз подумаємо, позбираємо по ділянці ще якісь рослини, які гарно переносять тінь. І все попереносимо ось туди. От так. Все це виглядатиме. Ось, друзі, будь ласка, сіли попити чай на терасі. І отакий дружочок завітав. Щось він взагалі нас не боїться, нічого. От, бандитос в хаті, він не бачить його. Тут вже зараз би була б істерика. Пошел вон, самозванец з нашого участка. Це ж не кріль, правильно? Це не свійський кріль, це заяць. Чик. Так, трохи відпочили і давайте тепер братися знову до роботи. Знову щось хмариться, знову парить. Але принаймні не холодно сьогодні. Да. Але дощ, напевно, буде. Ну добре, давайте тоді не гаяти часу і працювати. Але ми посадкову яму. Вона ось така, напевно, десь сантиметрів 50 в діаметрі. Ну і глибина, може, сантиметрів теж 40-50. Більшість землі вибрали, трохи залишили. І тепер на дно створимо із соснового опаду ось таку ґрунтосуміш. Так. Отак.
Тобто в самій ямі, відповідно, у нас десь відсотків, напевно, може 50-60, це, ну, 50 на 50 сосновий опад з нашою звичайною садовою землею. Так. Тепер виймаємо нашу гортензію. Ух ти. Так. Отак. Ось така в неї, бачите, вже заплетена коренева система непогана. Так, трошечки заглибоко буде. Додамо звичайної садової землі. І кислого торфу. Так, перемішуємо все це. І отак, щоб не дуже сильно заглиблювати її, засипаємо просто чистим торфом, без взагалі додавання садової землі. У нас досить лужна земля, тому робимо хоча б на перший час їй максимально кислу лунку. Отак. Притрамбуємо чуть-чуть. Так, єсть. І досипемо залишки торфу. Отак. Так, зараз прольємо, і після того, як земля трішечки осяде, ми ще раз додатково прольємо і підсипемо ще кислого торфу. У нас його багато, тому економити не будемо.
Цю астільбу польємо. Рододендрон. Ось тут вам не видно. Ще одну астільбу висадив. Вона теж чуть підгоріла, але сподіваюсь, що прийметься. Так, продовжуємо нашу висадку. Ось ми підготували дві ями. Одна ближче така до бордюра. Це буде для морозника, і він якраз буде між гортензією і рододендроном. Гортензія досить пізно випускає листочки, тому якраз за цей час він вже встигне набратися всіх необхідних речовин там, від сонця і так далі, і розквітнути. І вже потім буде гортензія. І за нею в нас якраз ще один кущик астільби, яка набагато пізніше і розпускається, і квітне, тому та й вище вона, в принципі, за розміром, тому, не дивлячись на те, що досить щільно, але все одно має бути все добре. Так, почнемо з морозника. Ось наш кущ. Досить великий, досить дорослий. Спробуємо його достати. О, пішов. Отак. Так. Теж досить гарні корінчики в нього, бачите? Ось. Так, давайте. Отак. Отак. І засипаємо. Буду звідси брати землю. Так. Треба трошечки принести. Отак. Так. Ось так нехай буде, і така ямочка буде ствольна. Так, рештки землі сюди і хвойний опад. Фух. На дно нашої посадкової ями ми знову таки додаємо хвойний опад. Тут і залишки шишок, і трошечки торфу. Перемішуємо все це.
Отак. Так, тепер трошки почистимо її перед тим, як висаджувати нашу гортензійку. І заберемо всі непотрібні минулорічні гілочки. Отак. І отак. Так. І так, напевно, треба трошки додати землі. Ось так. Так, новий мішок торфу кислого. І заповнюємо нашу яму посадкову. Так. Отак. І тепер будемо пробувати дістати. О, як вона легко достається. Ось таке в неї коріння, вже трошечки пересохше, якщо чесно. Але будемо надіятися, що відійде. Отак. Фух. І повністю тепер засипаємо тільки кислим торфом. Взагалі без додавання ґрунту. Отак. Так. Отак. Так, трошки притрамбуємо. Зробимо невеличке приствольне коло. Ні. І все. І рухаємося далі. Ну що ж, друзі, на сьогодні, напевно, будемо завершувати роботу, бо Трошечки наморилися. Отже, що ми зробили? Ми вкопали повністю. Ну, не повністю, тільки до поворотика, залишилось тільки поворот закріпити, але, скоріш за все, ми ось тут будемо досипати землю, тому що бачите, який перепад великий. Тут у нас 27 сантиметрів, а тут у нас 96. Тобто трошечки будемо досипати землю і продовжувати наш квітник, щоб він не так сильно спускався вниз. От, висадили наш магонію подуболисну, висадили дві волотисті гортензії, одну тут і одну ось тут. По центру у нас, практично по центру у нас рододендрон наш, і поруч з ним морозник. І за ними всіма астільби, вони в такому зараз, ой, плачевному стані, але сподіваюся, що відійдуть і що все з ними буде добре. І також у нас ось такі були сіянці морозників сортових. Теж попідсаджували, нехай принаймні тут підростають, тому що в горщиках вони стоять, і горщики не завжди є можливість поливати, і відповідно під ними підсихає ґрунт постійно. Ось так, давайте покажу повністю, який це має вигляд. Ось так, да. І потім ось тут вздовж цієї бордюрної стрічки, потім ще буде насипаний щебінь, десь сантиметрів 15-20, може, стрічка така невеличка. І потім вже буде йти бетонна доріжка. Тобто, якщо там виникають питання, що морозники дуже близько посаджені, або великий кущ рододендрона близько посаджений до краю, то не хвилюйтеся, ще буде до самої доріжки ще буде відсипка щебнем, щоб бур'ян не ріс і щоб не потрібно було обкошувати все це. Ось так. Взагалі гарний такий вечір. Все таке зелене, яскраве. На жаль, нічого не цвіте. От. Вейгели я бачив такі вже бруньки, бачите, величезні. І дуже рясно їх. Тому надіюсь, що наступними вихідними вона нас порадує. От. Форзиція, вона, бачите, хоч і не цвіте зараз, але через свою варієгатність така вона яскрава жовта пляма в садочку. Гарно доцвітає бузок у сусідів. Такий старий-старий бузок. І зацвітає калина біля воріт. Отак, друзі. Всім гарного вечора, всім миру, добра. Не забувайте донатити на ЗСУ. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняли. Па-па.